Зараз розглянемо тему сутність внутрішнього контролю та його основні принципи, а також модель внутрішнього контролю, яка розроблена Комітетом спонсорських організацій Тредвея. Насамперед потрібно зазначити, що відповідно до угоди про асоціацію між Україною та Є С, Україна взяла на себе зобов'язання щодо співробітництва в галузі управління державними фінансами, а також забезпечення розвитку бюджетної політики і надійних систем внутрішнього контролю та зовнішнього аудиту. Також статтею триста сорок сім передбачено, що сторони обмінюються інформацією, досвідом та найкращою практикою з питань державного внутрішньофінансового контролю, у тому числі найкращою практикою Є С щодо внутрішнього контролю. У міжнародній практиці термін внутрішній контроль часто звучить як фінансове управління і контроль. В контексті українських реалій цей термін аналогічний до терміну внутрішній контроль, який вживається в наших нормативно-правових актах. Відповідно до статті двадцять шість Бюджетного кодексу, внутрішнім контролем є комплекс заходів, який застосовується в установі для забезпечення досягнення результатів, дотримуючись законності та ефективності використання бюджетних коштів. Організація внутрішнього контролю має забезпечуватися керівником установи з моменту створення цієї установи і призначення керівника. Також варто зазначити, що внутрішній контроль він постійно перебуває в динамічному процесі, весь час розвивається і постійно змінюється. Що ж таке модель внутрішнього контролю КОСО? Це модель, розроблена ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Комітетом спонсорських організацій Тредвея. І з того часу ця модель постійно оновлювалася та удосконалювалася. Модель стосується як приватного, так і державного сектору, використовується в більшості країнах світу. Модель внутрішнього контролю – це така рамкова модель, яка допомагає керівництву організувати систему внутрішнього контролю і досягнути цілей у найефективніший та результативніший спосіб. Тому ця модель в першу чергу розроблена для керівників установ, а не для внутрішніх аудиторів. Але при цьому внутрішні аудитори можуть використовувати модель КОСО та її складові для проведення оцінки внутрішнього контролю. Також потрібно зазначити, що КОСО – це не якийсь закон чи стандарти, це рамкова модель, заснована на кращих практиках.
І модель КОСО, в її впровадження і використання – це не є своєрідний рецепт або ліки від усіх ризиків. І не означає, що якщо в установі використовується модель внутрішнього контролю КОСО для побудови цієї системи, то не може виникати будь-яких ризиків і так далі. Навпаки, це загальна краща практика для того, щоб удосконалювати діяльність установи і організовувати систему внутрішнього контролю в установі. Модель КОСО була тричі оновлена. Найперша модель КОСО передбачала наявність п'яти елементів, а саме внутрішнє середовище, або, як в міжнародній практиці ще часто зустрічається, назва середовища контролю, управління ризиком, заходи контролю, інформація та комунікація і моніторинг. Саме цих п'ять елементів ви можете розпізнати в постанові Кабінету міністрів від дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер тисяча шістдесят два, якою затверджено основні засади здійснення внутрішнього контролю розпорядниками бюджетних коштів. Друга редакція моделі КОСО вже була більш деталізована та включала вісім елементів внутрішнього контролю. Ви бачите їх у графічному варіанті на прикладі цього кубика. І саме внутрішнє середовище включало також ще і формулювання цілей, бо це дуже важливий аспект і був виділений як окремий елемент системи внутрішнього контролю. Було також деталізовано такий елемент, як управління ризиками, який розбито на три елементи. Перше – це ідентифікація ризиків, друге – оцінка ризиків і третє – способи реагування на ризики. Інші елементи залишилися більш-менш такими ж, як і були. На графічному прикладі видно, що ця модель, ці елементи стосуються всієї установи і визначені також наскрізні функції, операції, функції, організація в цілому і структурний підрозділ. Тобто модель і її елементи стосуються абсолютно всієї установи. В третій редакції моделі КОСО ці ж елементи внутрішнього контролю були деталізовані принципами внутрішнього контролю. Із моделлю КОСО можна ознайомитися на офіційному сайті Комітету спонсорських організацій Тредвея, і там є багато публікацій, які стосуються теми внутрішнього контролю. В Україні нормативно-правові аспекти здійснення внутрішнього контролю регулюються статтею двадцять шість Бюджетного кодексу, де наведено визначення внутрішнього контролю, яке ви знаєте і можете бачити в лівій стороні екрану. А також регулюються ці питання постановою Кабінету міністрів від двадцять восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер тисяча шістдесят два, якою затверджено основні засади здійснення внутрішнього контролю.
Цією постановою визначаються загальні рамки організації внутрішнього контролю розпорядниками бюджетних коштів, а саме визначено понятійний апарат, визначено, що таке система внутрішнього контролю, які є її елементи та які принципи системи внутрішнього контролю. В ній деталізовано розкриваються елементи внутрішнього контролю. Також є ще методичні рекомендації Міністерства фінансів, яке підготувало номер наказом затверджений номер дев'ятсот дев'яносто п'ять, і в цих методичних рекомендаціях більш ширше і детальніше розписується система внутрішнього контролю та її впровадження в установі. Відповідно до постанови тисяча шістдесят два, внутрішній контроль ґрунтується на таких семи принципах, які ви бачите на екрані. Перше – це безперервності, друге – об'єктивності, третє – делегування повноважень, четверте – розмежування внутрішнього контролю та внутрішнього аудиту. Також є ще принципи відповідальності, превентивності та відкритості. Якщо говорити про принцип безперервності, то він передбачає, що політики та заходи, які спрямовані на досягнення мети, місії, стратегічних та інших цілей установи, застосовуються постійно для своєчасного реагування на зміни, які відбуваються в діяльності кожної установи. Наступний принцип – принцип об'єктивності. Він передбачає, що управлінські рішення приймаються на підставі повної та достовірної інформації, яка ґрунтується на документальних, фактичних даних і виключає вплив якихось суб'єктивних факторів. Дуже важливим принципом є принцип делегування повноважень, який передбачає, що розподіл повноважень та чітке визначення обов'язків керівництва та працівників установи, а також надання їх відповідних прав і ресурсів, необхідних для виконання посадових обов'язків. Дуже важливим саме для підрозділів внутрішнього аудиту є розмежування, принцип розмежування внутрішнього контролю та внутрішнього аудиту. Саме цей принцип, визначений в основних засадах, які затверджені постановою Кабінету міністрів, передбачає, що внутрішній аудит здійснюється для оцінки функціонування системи внутрішнього контролю, надання рекомендацій щодо її поліпшення, але без безпосереднього здійснення заходів з організації внутрішнього контролю або управління ризиками, або прийняття управлінських рішень щодо управління фінансовими та іншими ресурсами. Ще одним принципом внутрішнього контролю є принцип відповідальності, який передбачає, що керівництво і працівники установи несуть відповідальність за свої рішення, дії та виконання завдання в рамках їх посадових обов'язків.
Наступним принципом є принцип превентивності, який передбачає, що заходи контролю повинні здійснюватися своєчасно для запобіганню відхиленню від установлених норм. І останній принцип – принцип відкритості, який передбачає запровадження механізмів зворотнього зв'язку для забезпечення необхідного ступеня прозорості під час проведення оцінки системи внутрішнього контролю. Необхідно пам'ятати, що сутність внутрішнього контролю базується на такій основі, як відповідальність керівника за належне управління та розвиток установи в цілому, тобто на управлінській відповідальності та підзвітності. Ці теми будуть розкриті в подальшому під час навчання за програмою підготовки до сертифікації. Вже на початку я згадувала, що система внутрішнього контролю в українських нормативно-правових актах розглядається в контексті п'яти елементів, які визначені на основі міжнародної рамкової основи, тобто моделі КОСО. Ви бачите на екрані ці п'ять елементів – це внутрішнє середовище, управління ризиками, заходи контролю, інформація та комунікація і моніторинг. Всі ці елементи є взаємопов'язаними, це в першу чергу, а також стосуються всієї діяльності установи та всіх процесів, які реалізуються в рамках такої діяльності. Тема елементів системи внутрішнього контролю розкрита в окремій відеолекції, яка розміщена на сайті. Також хочеться звернути увагу на такі типові хибні судження щодо сутності внутрішнього контролю, які часто розглядаються державними органами, його працівниками, коли йде мова про тему внутрішнього контролю. Перше типове таке хибне судження, яке є досить часто поширеним, це те, що внутрішній контроль повинен здійснюватися окремим підрозділом або функцією в установі. Варто зазначити, що внутрішній контроль слід розуміти як комплекс заходів, які здійснюються як керівництвом установи, так і всіма працівниками установи в процесі їх діяльності, для того, щоб забезпечувати дотримання законності та ефективності використання бюджетних коштів, досягнення результатів відповідно до встановленої мети, місії і стратегічних та інших цілей. Тобто внутрішній контроль повинен здійснюватися усіма підрозділами, усіма працівниками установи, насамперед керівництвом. Тому його не можна розглядати з точки зору окремого підрозділу або функції.
Другим типовим хибним судженням є те, що внутрішній контроль розуміється як якась інспекційна діяльність, яка зосереджена лише на фінансових операціях чи на бухгалтерському обліку. Це таке хибне судження, тому що внутрішній контроль він забезпечується через комплекс управлінських рішень, які спрямовані на попередження настання негативних подій, тобто ризиків. І такі, такі заходи вони не обмежуються лише фінансовою сферою, а вони передусім стосуються управлінської відповідальності, тобто за досягнення результатів, цілей, мети, місії, а також стосуються ефективності і результативності витрачання коштів. Наступними хибними судженнями щодо суті внутрішнього контролю є те, що внутрішній контроль розглядається як якась певна надбудова, яка створює додаткові обов'язки для працівників або додаткове навантаження для працівників. Внутрішній контроль він не може бути надбудовою, оскільки він є комплексом заходів, які мають бути інтегрованими в усі процеси, які здійснюються в установі, на постійній основі. І потрібно розуміти, що внутрішній контроль він не замінює незадовільне управління установою. Ефективна система внутрішнього контролю вона повинна зменшувати ймовірність недосягнення установою визначених цілей або очікуваних результатів. Також хибним судженням є те, що внутрішній контроль замінюють поняттям прийняття якогось інстру... порядку чи інструкції з питань внутрішнього контролю, і на цьому обмежується така діяльність щодо запровадження системи внутрішнього контролю. Потрібно зазначити, що основне завдання полягає не лише в прийнятті якихось розпорядчих актів, інструкцій чи порядків, але основне завдання щодо організації, належної організації внутрішнього контролю полягає в тому, щоб ці нормативні вимоги, а також вимоги розпорядчих документів, які розроблені всередині установи, вони виконувалися на постійній основі і сприяли удосконаленню діяльності організації, досягненню її цілей, а також сприяли ефективному та результативному використанню бюджетних коштів. Якщо підсумувати все викладене попередньо, то внутрішній контроль він являє собою структуровану модель і є інструментом для управління установою, що сприяє досягненню мети та цілей діяльності, забезпечує якісне виконання поставлених завдань при залученні мінімального обсягу коштів, а також досягнення максимального результату при використанні визначеного обсягу коштів, а також внутрішній контроль може сприяти зменшенню кількості проблемних питань чи якихось порушень діяльності установи.
Для того, щоб забезпечувати ефективний внутрішній контроль у установі, необхідно спочатку проаналізувати поточний стан цієї системи в установі, виявити прогалини в системі управління та системі внутрішнього контролю, за необхідності прийняти внутрішні розпорядчі документи, які будуть урегульовувати ці прогалини. Вони можуть стосуватися як функціонування внутрішнього середовища, так і забезпечення здійснення управління ризиками в установі, а також впровадження заходів контролю або налагодження комунікації, обміну інформацією чи здійснення моніторингу. Другим етапом є запровадження чіткого порядку планування діяльності, який буде забезпечувати зв'язок між програмними документами держави, стратегічними та операційними планами, також виділеним бюджетом, з встановленими цілями установи, ключовими показниками ефективності і їх досягненням. А також необхідно запровадити контроль за станом досягнення цих показників та звітування про виконання планів, завдань і функцій, проведення оцінки досягнутих результатів і за необхідності коригування цих планів діяльності чи коригування певних завдань і функцій. І третім етапом є виконання керівництвом та працівником, працівниками установи планів, завдань і функцій, дотримання внутрішніх документів, інформування керівництва про ризики, що виникають або можуть виникати під час виконання завдань і функцій, про здійснення заходів контролю, моніторинг, обмін інформацією тощо. Впровадження ефективної системи внутрішнього контролю сприятиме ефективному і прозорому управлінню, яке орієнтоване на результат, також сприятиме посиленню управлінської підзвітності і відповідальності за розвиток установи. Крім того, ефективна система внутрішнього контролю сприяє досягненню встановлених цілей і завдань, використання ресурсів в економний, ефективний та результативний спосіб. Також ефективна система внутрішнього контролю вона передбачає наявність чіткого розподілу завдань і обов'язків між керівництвом установи, керівництвом структурних підрозділів та всіма працівниками установи. Ще одним аспектом, який свідчить про впровадження ефективної системи внутрішнього контролю, є достовірність, повнота, своєчасність фінансової та управлінської інформації. І останнім, але дуже важливим аспектом, який свідчить про впровадження ефективної системи внутрішнього контролю, є підвищення мотивації персоналу до досягнення результатів, досягнення цілей установи, оскільки всі розуміють їхню роль в установі, а також їхній внесок в досягнення цілей.